Ого, друзяки, у цьому випуску на вас чекатиме продовження огляду ParallelChain, короткий огляд продуктів. Привіт, друзі, на зв'язку Mr.Atlant, і це другий випуск, присвячений новому досить перспективному проектові, це ParallelChain. І ми з вами, як ніколи, розберемо деталі наступні теми: детальний огляд ParallelChain та інші тонкощі. Отож, буде цікаво. Перш ніж почати, пропоную пригадати, що таке ParallelChain. ParallelChain – це блокчейн-платформа, яка має на меті забезпечити швидкі та безпечні транзакції для бізнесу та розробників, із цим нічого складного. Отож, далі. Розроблена для масштабування, а це в свою чергу означає, що вона може обробляти великий обсяг транзакцій без шкоди для швидкості та безпеки. Що робить ParallelChain унікальним? По-перше, це можливість паралельної обробки, безумовно. Це означає, що транзакції може обробляти одночасно, що призводить до скорочення часу виконання транзакцій і підвищення ефективності. По-друге, унікальний алгоритм консенсусу, і зветься він Parallel BFT. А це означає, що алгоритм гарантує, всі вузли в мережі погоджуються зі станом реєстру, що ускладнює маніпулювання системою для будь-якої однієї сторони. А тепер, друзі, рухаємось до головної теми цього випуску. ParallelChain – це блокчейн-платформа, яка пропонує ряд продуктів, призначених для задоволення потреб бізнесу та розробників. Ці продукти включають в себе блокчейн ParallelChain. Це основний продукт ParallelChain, який забезпечує швидку, безпечну і масштабовану блокчейн-інфраструктуру. Він призначений для обробки великого обсягу транзакцій без шкоди, власне, для швидкості та безпеки. Наступне EQC Chain – це біометрія, створена для якісної верифікації та аутентифікації особи. При цьому вона захищена таким чином, що ваші дані не зможуть потрапити в руки сторонніх осіб. Chattel Chain – це платформа для створення токенів, які будуть забезпечені активами. Ви можете торгувати, обмінювати криптовалюту та на захищеному гаманці Parallel Wallet. Parallel Chain Wallet – це цифровий гаманець, який дозволяє користувачам безпечно зберігати і управляти своїми токенами ParallelChain. Він розроблений, щоб бути зручним і простим у використанні з такими функціями, як двофакторна аутентифікація і підтримка мультипідпису. Наступне це Preventive Chain. Це система, яка забезпечує відстежування користувачів, захищає дані від несанкціонованого використання та інше. І створена на високопродуктивній власне платформі. Це безумовно круто. Наступне це Approval Chain. Це веб-мобільна блокчейн-система, яка дозволяє оптимізувати блокчейн-процес. Технологія може розпізнавати обличчя, зображення та інше. На закінчення ParallelChain пропонує ряд продуктів, розроблених для задоволення потреб бізнесу і розробників, які хочуть використовувати переваги технології блокчейн. Її продукти є швидкими, безпечними та масштабованими, що робить її захоплюючою технологією з потенціалом для трансформації способу ведення бізнесу та взаємодії один з одним в інтернеті. А тепер це все пропоную підсумувати, адже було багато сказано нами. Підсумок. Як ми бачимо, проект ParallelChain має круту ідею, технологію, продукти, а це означає, що майбутнє у цього проекту явно що світле. І ми можемо впевнитись, що із правильним маркетингом є усі шанси увірватися в топи криптопростору. Це доволі просто. Технології та продукти говорять про те, що це справжній гем. Свій вибір я зробив, і це безумовно ParallelChain. Буду надалі всіляко допомагати та підтримувати даний проект, тому приєднуйтесь. Отож, а на цій ноті буду завершити даний випуск. Був радий бути вам корисним. Зустрінемося в наступному випуску та бувайте, мої любі!